Привіт, мої дорогі кіномани! Сьогодні я розповім вам про цікаві факти та пасхалки, які ви могли пропустити під час перегляду чудової новинки від DreamWorks «Кіт у чоботях 2. Останнє бажання». Але обережно, якщо ви ще не дивились цей мультфільм, то знайте, що тут на вас чекають спойлери.
Показати щось прикольне.
Новий «Кіт у чоботях» підкорив глядача динамічним дійством, новою графікою та дуже харизматичним антагоністом. Глядачі відразу помітили зміну в анімації. Справа в тому, що творці використали нову технологію поєднання 2D та 3D графіки. Також режисер Джоел Кроуфорд при створенні мультфільму надихався аніме «Акіра», яке полюбляв у дитинстві. А одна зі сцен ну дуже сильно нагадує уривок з аніме «Атака титанів». А от на більш яскравий дизайн творців надихнув недавній «Людина-павук через Всесвіт». Цікава деталь для найуважніших. Вам здалось, що перша поява вовка відбулась в пабі під час знайомства з котом? Але ні. Під час битви котика з гігантом на початку вовк вже спостерігав за ним у натовпі. Ми постійно бачимо натяки на те, скільки життів залишилось у кота. Коли з'являється оголошення про розшук, ми бачимо 7 засічок, бо це відбулось до падіння дзвона. Перед появою вовка в пабі ми чуємо на задньому плані, що дзвін дзвонить рівно 8 разів по кількості смертей кота. На барній стійці ми бачимо 8 порожніх стопок і лише одну повну, натякаючи на 8 вже втрачених життів. Потім з'являється вовк, тримаючи у лапі 9-й пустий келих, в якому відображається кіт, якби натякаючи на те, хто саме цей вовк і чому він сюди прийшов. Також нам підготували величезну купу відсилок до інших мультфільмів та фільмів. Наприклад, коли кіт дає пендель Періто в темному лісі, це відсилка до смурфів.
Азраель, ти живий? Цуцику, ти живий?
Втеча кота з паба через каналізаційну трубу відсилає нас до сцени з фільму «Втеча з Шоушенка». Дзвін, який падає на кота, відсилка на смерть Ернесто де ла Круза з таємниці Коко. Також ми бачимо корабель у пляшці з ліліпутами із казки про Гулівера, чарівну сумку та парасольку Мері Поппінс, килим з Аладдіна, відсилку на Термінатора, згадка про Гензель і Гретель, які брали почитати книжку, кришталева туфелька та гарбуз із Попелюшки, тризуб Тритона з Русалоньки, меч короля Артура, пляшечку з написом «Випий мене» та печиво з написом «З'їж мене» з Аліси в країні чудес, банду Джека, яка їздить у стилі персонажів з Мед Макса. А чарівна куля, через яку Джек стежить за головними героями, це відсилка до чарівника з країни Оз.
I'll get you, my kitties, and your little dog, too.
I'll get you, my pretty, and your little dog, too.
Ще одна цікава задумка, що в образі Златовласки є деталі з образів всіх трьох ведмедів. Прикраса на шиї, як у брата, шрами над лівою бровою майже як у тата ведмедя, та дві сережки, як у мами ведмедиці. А її зачіска нагадує вуха ведмедя. Ще одна прикольна деталь. Коли вовк з'являється у чорному лісі, можна помітити, що його силует та елементи навколо нього утворюють обриси черепа, а його свист пов'язаний з легендою Ель Сільбоне. За венесуельською легендою, цей зловісний свист є предвісником негараздів та смерті. Ну і найприємніша деталь чекає фанатів у кінці. Коли головні герої вирушають у плавання на кораблі, кіт каже, що вони пливуть на зустріч зі старими друзями. Ми бачимо на горизонті тридев'яте королівство і розуміємо, що попереду нас чекає нова зустріч зі Шреком, Фіоною та Віслюком. А як вам відсилки, які підготували автори? Чи багато з них ви помітили під час перегляду цього мультфільма?